Цей смартфон не просто витримує дощ чи пил, він їх ігнорує. А ще має екран, який світить яскравіше за більшість флагманів. І все це за ціною середнього класу. Знайомтесь, Moto G86 від компанії Motorola. І саме про цю новинку ми поговоримо далі у відео. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Телефон Moto G86 приїжджає у досить компактній і лаконічній білій коробці. Так склалося, що комплектація у сучасних смартфонах, будемо чесними, ну не дуже багата. У комплекті немає блока живлення, зате у комплекті є кабель для зарядки USB Type-C, голка для сім-карт, інструкція і найголовніше — це захисний чохол. І це не просто чохол, це чохол, який зроблений з перероблених матеріалів. Упродовж цього відео я іноді буду згадувати минулорічну модель Moto G85, огляд якої, до речі, в мене також є на каналі. І іноді ці дві моделі будемо порівнювати. У G86 є дуже важливий крок вперед, який непомітний оку, але він є, це захист від води і пилу. Тепер це IP68 і IP69K. Нагадаю, що в минулій версії був захист IP52. Ну а тепер новинка повністю захищена від води, від пилу, з нею можна не тільки під дощ, а й навіть у воду пірнати, плавати під водою, знімати під водою та все, що вам заманеться. Далі поговоримо про дизайн телефону. Як на мене, дизайн тут ну мега успішний, хоч дизайн і не змінюється із року в рік, але реально він настільки вдалий, що його не хочеться просто міняти. Минулорічна версія мала трохи інший блок з камерами, тому що там їх було менше, а в цілому все залишилось так, як і було. І саме у випадку з Motorola мені взагалі подобається, що дизайн не змінюється, ну тому що він реально класний. Ну ви просто подивіться на цю задню кришку. Вона ж реально впізнавана, цей телефон реально можна впізнати із сотні інших моделей, що це саме Motorola. Дуже приємна текстура задньої кришки, вона така прогумована. Матеріал рамки тут, до речі, пластик. Ну і знову по традиції, як і кожного року, компанія Motorola колаборується із компанією Pantone і випускає такі незвичайні кольори. На задній частині розташований блок з камерами і спалахом, по центру логотип Motorola, знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На правій грані кнопки гучності, кнопка увімкнення і додатковий мікрофон. На лівій грані слот під сім-карту. Сім-карту телефон підтримує одну, але ще одну можна підключити eSIM, тобто телефон на дві сім-карти, але з нюансами. Ну а на верхній грані додатковий мікрофон. Дисплей у Moto G86 отримав діагональ 6,67 дюймів, такий собі компактний по сучасним міркам дисплей. Це POLED матриця, Super HD роздільна здатність, екран покритий склом Gorilla Glass 7i і має частоту оновлення 120 Гц. До речі, у минулій версії Moto G85 екран був трохи загнутий з боків, і це, мені здається, не всіх влаштовувало, принаймні це було помітно у коментарях. Тому не знаю, чи випадково, чи компанія Motorola, можливо, слідкує за деякими коментарями, але в Moto G86 екран тепер практично плаский. Частоту оновлення у налаштуваннях можна змінювати, так як це AMOLED, звісно ж, є Always On Display функція.
Якість дисплея супер, мені дуже подобається AMOLED, звісно, він не всім підходить, я завжди про це нагадую. І найголовніше – підвищена яскравість екрану. Це 1500 ніт, і це, повірте мені, дуже багато. Ну я просто не міг не звернути увагу на рамки. Вони тут мінімальні, вони тут просто тонесенькі, і виглядає це все ну дуже дорого, хоча телефон середньобюджетний. Серцем Moto G86 являється восьмиядерний процесор Dimensity 7300, який підтримує 5G мережі. Можливо, не всім сподобається перехід зі Snapdragon на MediaTek, але Motorola Moto G86 в Antutu Benchmark набирає 818 050 балів. Звісно, це середньобюджетний смартфон, це не ігровий ні в якому разі флагман, але при бажанні на цьому смартфоні можна пограти у більшість популярних і сучасних ігор. Наприклад, у Genshin Impact тут можна зіграти на низьких налаштуваннях графіки. У PUBG тут можна зіграти на середніх налаштуваннях HD. А от у гру Asphalt або у світ танків тут можна зіграти навіть на високих налаштуваннях графіки. До речі, у смартфонах Motorola завжди передбачений ігровий режим, який трохи покращує ігровий процес. Далі, що ж там з пам'яттю? А пам'ять тут не змінилась з минулої версії. 8 ГБ оперативки, яку віртуально можна розширити іще на 16 ГБ за допомогою постійної пам'яті, і 256 ГБ тієї самої постійної пам'яті. І для середньобюджетного апарату це така собі золота середина, як мені здається. Так як і в минулій версії, сучасна версія Moto G86 отримала стереозвук Dolby Atmos. Він просто шикарний, чудова якість, розриває гучність, ну, звук мені тут взагалі дуже сподобався. Ну і звісно ж чіп NFC, він тут також присутній, телефон сертифіковано в Google, до телефону можна підв'язати будь-яку карту Google Pay і розплачуватись смартфоном на касах. Не знаю, як для вас, а для мене NFC це прямо важлива штука у смартфоні. Далі батарея 5200 мАч. Нагадаю, що у минулій версії була батарейка на 5000. Телефон підтримує швидку зарядку 30 Вт, чудова оптимізація, досить швидка зарядка, досить плавно розряджається, немає скачків, немає просідань. А ось так виглядають налаштування цієї самої батарейки. В цілому при середньому використанні одного заряду тут вистачає на один або на півтора дні роботи. Багато це чи мало, напишіть у коментарях. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості Moto G86 за одну годину в середньому втрачає 5% свого заряду. За роботу софту на смартфоні відповідає 15-й Android. З моменту розпаковки на телефон вже прилітали оновлення, і цих оновлень ще буде дуже багато. Телефон буде точно оновлюватись на 16-й, а то й на 17-й Android, бо із власного досвіду знаю, що Motorola ну прямо дуже довго підтримує свої моделі. Android тут не голий, у якості оболонки тут стоїть фірмова оболонка від Motorola, яка називається Hello UI. Вона дуже зручна, вона не перевантажена, вона не глючить, вона офігенно оптимізована і цим реально підкупає. Візуально ця оболонка мені дуже подобається. За час тестувань не було глюків, не було підвисань. Це міжнародна офіційна версія, яка продається в Україні офіційно.
Звісно ж, тут з коробки є Google застосунки, включаючи Play Market, є всі мови, включаючи українську і англійську. У якості асистента тут встановлений помічник Gemini від компанії Google. Система наскільки круто оптимізована, що тут навіть забувається, що це телефон не за 50 тисяч, а всього за 11. GPS на телефоні добре працює, взагалі немає проблем, швидко під'єднується до супутників, дуже гарно тримає зв'язок з ними і ніколи не відвалюється. Тому у якості GPS-навігатора це непоганий варіант. А зараз ви бачите на своїх екранах, як працює сенсор наближення і сенсор освітлення на Motorola Moto G86. Основна камера у Moto G86 на 50 мегапікселів, така ж, як і була в минулій версії. Також є ширик на 8 мегапікселів і фронталка на 32 мегапікселі. Якість камер тут мені дуже сподобалась, та в принципі, як і в минулій версії Moto G85. І я впевнений, що вам ця якість також зайде, тому що дійсно телефон фотографує і знімає відео просто офігенно, особливо при класному денному освітленні, плюс, звісно, штучний інтелект покращує якість цих фото. Відео основна камера вміє знімати у якості Full HD при 60 FPS і у 4К при 30 FPS. Фронталка вміє знімати що у 4К, що у Full HD при 30 FPS. І, звісно ж, тут є оптична стабілізація, вона круто працює, офігенно стабілізує відоси. Тут є навіть функція зйомки одразу на дві камери, на основну і на фронтальну. Ну а поки ви дивитесь приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон, напишіть у коментарях під цим відео, як вам взагалі якість. Отже, новинка Moto G86 – це не кардинально нова модель, вона дуже схожа на Moto G85, але реально з великими покращеннями. Ну, по-перше, це захист. По-друге, мені здається, трохи підшаманили над камерами, змінили заокруглений екран на рівний. Ну а те, що і так вже добре працювало, виробники просто не чіпали. Офіційна ціна в Україні, до речі, 11 499 гривень. Як на мене, це досить адекватний цінник. А що скажете ви, напишіть у коментарях. І взагалі пишіть у коментарях, як вам ця модель Moto G86. Можливо, вже є власники цієї моделі, також поділіться вашим враженням. А на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.